Взагалі, що кидається в очі нам, що нам бракує в Україні, коли ми говоримо про такі серйозні речі, як фінансування війська, це прагматичний підхід. От просто прагматичний підхід. Без емоцій. Тому що вони трошки дезорієнтують суспільство. От Верховна Рада прийняла закон України про державний бюджет на 2025 рік. Разом видатки, загальний спеціальний фонд, ви вдумайтесь цифри, 3 трильйони, 2,9, 2, ні, 3, Лариса, 2,9 трильйона гривень. Державний бюджет. Давайте подивимося. 3,9 трильйона гривень. Загальний фонд. 3,9 трильйона гривень. Це я для військових, в першу чергу, і для всіх. На оборону 2,3 трильйона гривень. А тепер, щоб ви просто зрозуміли цифри, доходи місцевих бюджетів всіх в Україні, які прогнозуються в цьому році, наступний рік, це порядка 500 мільярдів. Тобто, якщо гіпотетично уявити, що це треба 4,5 роки органам місцевого самоврядування взагалі нічого не робити, а тільки підтримувати військо. Ми розуміємо виклики війни. Війна дуже дорого вартує з точки зору людських ресурсів, в першу чергу. І це досить серйозна річ, це без озброєння того, яке нам надають наші західні партнери. Зрозуміло, що за таких умов треба досить прагматично виходити з позиції того, а що ж, в принципі, можуть зробити органи місцевого самоврядування з місцевими бюджетами. Ми бачили приклади ті, які говорив Микола Іванович. Справа в тому, що бюджетна децентралізація, яка дуже успішно почалася в 2015 році, яка дала стимули органам місцевого самоврядування розвиватись, це дійсно так є. Більш того, бюджетна децентралізація була локомотивом формування об'єднаних громад, вона по суті своїй не завершилась. Більш того, вона в 2020 році, на превеликий жаль, лише породила велику масу проблем. Проблема пов'язана з тим, що під лозунгом «всім рівних умовах», на відміну від того, наприклад, що відбувається в Польщі, а Польща була взята як за таку ідеальну основу реформи місцевого самоврядування, там також стоять питання поставити всіх рівних умовах, але з точки зору бюджетних видатків. Тому що є сільські території і є міські території. Що таке в Шпикові підвести діточок за 30-40 кілометрів до школи, а що таке в місті мільйоннику діти, будинок і школа? Більш того, саме парадокс в тому, що сільські школи більше харчують дітей, ніж, наприклад, ті, які мають багато грошей. В процесі реформи місцевого самоврядування допущено або не зроблені були ті кроки, про які ми постійно про це говоримо. Перше, податок на доходи фізичних осіб повинен йти не де, де люди отримують зарплату, а податок на доходи фізичних осіб повинен йти туди, де люди проживають, де вони зареєстровані. Якщо, для прикладу, я знову ж таки повторюсь, тут мене багато знає, якщо я живу в Стрижавці, а працюю в Вінниці, мій податок на доходи фізичних осіб, він йде в Вінницю. І це стосується величезних частини території навколо великих міст. В той же час мені треба, наприклад, вибачте за таке порівняння, вивезти сміття. Я беру пакет, приїжджаю на водоканал, а до мене підходить жіночка і питає, а чому ви нам везете сміття? Я кажу, я працюю в Вінниці, я тут плачу податок. Вона каже, ну але ж ви тут не живете. А я їй задаю зустрічне питання, а ви працюєте? Вона каже, ні. Тобто цей простий такий, можливо, вибачте, спрощений приклад показує те, що зразу починається ділитись на чорне і біле. Але насправді, що було зроблено те, що потрібно було зробити, То би органи місцевого самоврядування були б зацікавлені, в тому числі військовим, давати земельні ділянки, казати: хлопці, будуйтесь, реєструйтесь, тому що ви платники податку на доходи фізичних осіб. Я чомусь даже думаю, що можна було б і подискусувати, наприклад, щоб то оподаткування, яке йде від військових, воно надходило звідти, де ця людина зареєстрована. Тоді б набагато простіше вирішувалась велика маса питань. Але, на превеликий жаль, ці дискусії чомусь замовчуються, тому що їх невигідно піднімати, і в першу чергу це блокують великі міста. Друге, от ми постійно говоримо про витрачання бюджетних коштів. Критикуємо. Це як у нас, знаєте, боротьба з корупцією. Тобто той, хто саме більше говорить про корупцію, хоче попасти в це місце, щоб потім пожинати плоди такої ж самої корупції. Без фундаментальних уявлень, а що відносно цього зробити? Ну так, знову ж таки, якщо ми брали за приклад реформу місцевого самоврядування в Польщі, то давайте подивимося, що ж вони зробили. А ви будете здивовані. Ви як відкриєте бюджет, там не ця коротенька книжечка, яка от кожній сільській раді, де ми дивимося, що дали кошти чи ні. А там така книжка «Програмно-цільовий метод». І там кошти ніхто просто так не роздає. На ту бюджетну установу іншу. Там чітко визначені кількісні критерії, індикативні показники, чи потрібно там, чи не потрібно там. Це особливо, наприклад, стосується центрів надання первинної санітарно-медичної допомоги. Зараз масово лікарі сімейні йдуть в приватний бізнес, реєструються. А чому? Тому що дуже часто центр первинної санітарно-медичної допомоги не зрозуміли, що їм доходи заробляють сімейні лікарі, а вони керують їм зарплатами і так далі, тому подібне. Тому друге, що потрібно зробити, потрібно зробити так, як планувалось. І цей програмний метод, програмно-цільовий, це не просто додаток до бюджету органу місцевого самоврядування, а він повинен бути основний. І там зразу чітко все розставляється на свої місця. Так, це набагато більше роботи, але там є цільове використання коштів. Я не хочу тут багато на себе перебирати уваги, бо можу в цій частині багато говорити. Ми повинні виходити з позиції з того, що громада – це не лише бюджет.
І що громада – це не лише голова громади. Громада – це всі присутні ось цій залі, активні, цілеспрямовані люди, які прагнуть змін. У нас історія була по одній з громаді, от по Грибищі. У нас підтримує міський голова, дуже йому подякуємо. Але треба там по джерелу піти, якісь документи зробити. Каже, заходимо до цього управління в міській раді, а вони ховаються. Каже, ну що ви нам даєте роботу? Це ж ні для кого секрету немає, що в нас під час війни, попри заклики, є дуже багато тих людей, які небажання щось робити компенсуються розмовами про те, що в країні йде війна. Але, дякуючи Господу Богу, у нас є дуже багато вмотивованих, активних волонтерів, людей, які налаштовані на зміни. Ви побачите у нас на третій панелі, як джерельця розчищають, як дитячі площадки роблять, як самі щось хочуть зробити, тому що потрібно дати надію. Країна повинна розвиватись. Країна повинна дивитись в завтрашній день. І сама більша цінність громаді, знову ж таки, це не бюджет і не голова, а активні люди, які рушієм змін безпосередньо в громаді. От ми, власне, коли формували от цей форум, він непростий, тому що зібрати в одне ціле питання місцевого самоврядування, допомога військовим – це такі речі, де дуже важко є поєднати. Але ми дуже хотіли, щоб ви відчули, що ми є єдиним цілим в цій частині. Дякую вам за увагу.